Тетяна Жданюк. Так от, ця Тетяна Жданюк виявилася агентесою російської розвідки. Або, от подивіться, ця красива жінка. Так, я спочатку думаю, дівчина, може ні. Це така жінка. Вона виявилася, розслідувачі видання The Insider отримали доступ до електронного листування і кажуть, що з 2004 року ця мадам Жданюк працювала під керівництвом П'ятої служби Федеральної служби безпеки Російської, ні, не п'ятої служби, правильно казати, п'ятого відділу, п'ятий відділ Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вона листувалася зі своїм куратором із Санкт-Петербурга, якого звуть Дмитро Гладієв. І конкретно у квітні 2010 року вона навіть просила виділити 6 тисяч доларів на закупівлю георгіївських стрічок до Дня перемоги. Сама Жданюк, причому зверніть увагу, прізвище українське Жданюк. Так, от як Джонсонюк, Жданюк. Вона сама відкидає будь-які звинувачення і заявила, про що в неї вкрали особисті дані, і каже, що залякати її не вдасться. Чхала я на цих журналістів, нехай не сують свого носа туди, куди їм не потрібно.